Добрий день, друзі. Ми сьогодні е, вдруге зустрічаємося з вами, і ми є в гостях в, наш, е, в нашому чудовому закладі, який називається комплекс «Закуток», де нас гостинно приймають дівчатка і дають можливість зняти цю програму. Як ви знаєте, я є взагалі прихильник тільки страв натуральних, страв, які е, не мають дуже багато калорій, але смачні. Також я хотіла ще сказати за наш чудовий Золочівський район, де вирощують шикарнішу рибку форель. Дівчатка, хлопчики, там чудова риба, можете купляти і по цінам дуже, навіть дуже доступним. А тут ми зараз є в пані Наталі, і ми будемо робити форель в соусі кисло-солодкому з помідорами чері і е, ізюм, і чесничок. Скажімо так, олійка і більше нічого, ніяких соусів бешамелі, ніяких вершків і, і всякої важкої їжі, яка потім шкодить. Ви знаєте, що я дуже противник цього, то є е, деякі випадки, які можна е, вживати це, але бажано не в, не в, кожну, не в кухні, е, щоб давало смак того, що ми готуємо. Тому що кожна страва має мати смак е, натуральний. Чи, якщо рибка, значить смак рибки, якщо м'ясо, смак м'ясо. І так само і овочі. То не, не перебільшуйте спеціями. Спеції повинні бути е, всі в норму. Любі друзі, це ми зараз в гостях в, в, в Закутку, і це власниця цього комплексу, так, щоб я не помилилась, цей комплекс цього закладу.
Заклад. Закладу, закладу.
Та, е, чудова дівчинка, жіночка, прекрасна людина, вона має іншу спеціальність, але ми в неї поки що не будемо говорити, яку вона, я думаю, що всі знають, тому що вона в нас відома в Золочеві. Так що е, ми хотіли єдине, що запитатися, які страви вони тут готують, що ми повинні е, просити, коли прийдемо сюди смакувати їхню кухню, і е, що вони можуть нам запропонувати то, що немає, можливо, в інших місцях.
Ну, дивіться, наша кухня переважно формується так на українських стравах. Це є український борщ, бограч, використовуємо солянку. Також сама популярна у нас страва – це є деруни. Деруни – це <laughs> найбільш популярна у нас страва. Деруни ми робимо різні, це З грибами, з м'ясом і, звичайно, зі сметанкою. Також у нас ще вареники. Вареники роблять дівчатка своїми руками. Вареники теж є різних видів. Ну, думаю, люди не будуть <laughs> ображені на різні смаки.
Ну, я думаю, вони ніколи не були ображені, тому що ми завжди чуємо про ваш заклад і дуже багато говорять про нього.
Так.
Так що і, і хорошого говорять. Так що будемо старатися якнайбільше пропонувати ваш заклад тим, кому потрібно буде десь якісь чи забави, чи день народження.
Стараємося.
Хоча ми живемо зараз не в легкий час, але я думаю, люди так само повинні час від часу і відпочивати, і від, як то кажуть, це відключити свою голову від, від того страшного життя, що в нас є. І повинні ми жити далі.
Ну і в нас ще є комплекс. Кожного дня у нас з понеділка по п'ятницю, з дванадцятої до третьої у нас проходять комплексні обіди, в яких можна вибрати декілька страв, що є різні види страви. Так само перше, друге, там гарнір, все є. Так що заходьте.
А зараз ми маємо таку чудову рибку. То є супер, то є шик риба, е, то є форель. Називається троте сальмоната в Італії. Тут е, сальмоната, то значить вона схрещена з е, червоною рибою. І через то вона має м'ясо червоне, тому що є форель річкова, вона має м'ясо біле, а ця рибка має м'ясо червоне. Супер! Взагалі розмір шикарний. Свіжесенька, ще зранку плавала в озері. Е, є відео там, де хлопчики її відловили і сюди привезли. Так що я вам обіцяю, що ця рибка є супер свіжа і супер смачна. Е, і ми будемо готувати зараз цю страву в кисло-солодкому соусі, тому що там буде і ізюм, і помідорчик, і чесничок, і перчик сіль. Все. Е, значить так, ми рибку гарно порізали на стейки, такі досить гарні, масивні, шикарніша риба. То є з нашого Плугова, дівчатка і хлопчики риба, де є такі гарні е, водойми, де е, вирощують форель, і воно називається Форелька Клаб, це та організація. Супер риба, дійсно супер, гарна структура, не розвалюється, прям, ну, і в міру жирна, якраз така, яка повинна бути. І то ви завжди можете знайти в цьому комплексі «Закуток», тому що тут дівчатка співпрацьовують разом з Форелька Клаб. Пані Наталю, я хотіла ще вас запитатися все-таки за вашу спеціальність. Знаю, що вона зовсім протилежна до цього, що ви зараз робите. От ми зараз ріжемо помідорчики, і я би хотіла, щоб ви мені розказали, як то так, що ви захотіли поміняти, ну не дуже поміняти, але доповнити свою спеціальність.
Так, ну я взагалі працюю стоматологом.
Кухня – це моє більш таке хобі, це моє таке захоплення, яким я завжди захоплювалася ще з дитинства. У мене бабуся колись була, як колись говорили, господиня по всіх селах і ходила, і я завжди з нею ходила, і так багато чому вона мене навчила. І так воно так прижилось в моєму житті, ця любов до кухні, до нашої справжньої української. Оце запікання всього в печі, хліби, там, пляцки наші. Так, так воно переросло в моє тепер таке хобі.
А ви би не хотіли коли- коли-небудь попробувати е, вставити сюди етнічну кухню нашу українську, не тільки львівську, Львівської області, але й з інших регіонів. Е, Бограч взагалі то, то і є Закарпаття, а можливо щось Полтава, Чернігів, Галушки та щось.
Закарпатське. Ну, галушки, баноші і тому подібне. Ну, є в нас багато ідей, але просто поки що ми це тільки все починаємо. Ми, як сказати, можна, тільки початок цього всього. Думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб вставляти різні такі новшества в нашому закладі.
Коли проходилася у вас тут по території, бачила, що у вас є ще і барбекю для того, щоб готувати шашлик, і, можливо, ви відкриєте барбекю, щоб готувати стейки, якісь дуже гарні стейки, мраморні і е, гарні, тому що місце там чудове. І от коли ми потім поставимо на, на вогонь готувати, хлоп, хлопчики підуть з вами, і ви їм покажете все ваше господарство та
Господарство, так. Так, ні, ну ми шашлики готуємо. Ну, по замовленню шашлики в нас готуються, стейки, ребра, шашлички, це все, все готується.
по замовленню.
Бограч на вогні, це ми робимо.
То я впевнена, що коли наші хлопці прийдуть з війни, вони будуть шукати місця, де можна посидіти тихенько, так як ваш закуток є дуже спокійне місце, і будуть відпочивати тут у вас, тому що вони заслужили в нас це.
Угу. Так, сподіваємось на швидку перемогу, на наш мир.
Та обов'язково.
Угу.
Вчора навіть наш Усик переміг. Так що я дивилася до кінця все, повністю все. Ми, ми тільки за те, щоб якщо наші хлопці перемагають всюди за кордоном, ви бачите на змаганнях, всюди, переважно українці зараз на дуже високому рівні на змаганнях. І думаю, що вони і там переможуть, і на фронті, і будуть в нас тут відпочивати в Золочеві, бо вони за, за довший час заслужили відпочинок. Приходити в спе- специфічні місця, де є затишок, де є смачна кухня, де є приємні дівчатка, які гарно готують, приємна господиня і дуже доброзичлива. Так що Все буде Україна. Зараз я вже підійшла до газу і поставила сковорідку, де є е, два зубчики чеснику, які мають підрозови, е, такими стати більш піджаристими. І додаємо, коли добре підігріється олія, додаємо помідорчики чері. Після цього, як воно трошечки протушиться, помідорчик, ми додаємо ізюм. Ізюм, сіль і перчик. Це все, що можна туди додати. Коли вже буде готовий помідорчик і вже зробиться соус, в самому, вже коли соус буде практично готовий, ми додаємо рибку, тому що взагалі-то риба саме довше готується десять-п'ятнадцять хвилин. То її час, і вона не потребує більшого, щоб вона не розвалювалася, щоб вона не була суха. Риба повинна бути е, така досить е, м'ягесенька, вона тільки тоді, коли вона не пережарена і не перепечена, тоді вона починає бути смачною і відкривати свої смаки. А після цього я вам ще розкажу, що ми будемо робити як е, салат до риби, який буде забирати смак такий сильний, тому що риба взагалі вона має свій смак сильний, тому що то є, рахується риба досить такого сильного смаку. Я вам потім ще покажу, що ми зробимо для того, щоб було і смачно, і не таке, як ви привикли їсти, але воно досить гарно знімає оцей смак риби в роті, коли ви потім після цього хочете щось інше посмакувати. Солі багато не даємо, ми потім в кінці додамо, коли будемо смакувати. Це є перчик. Я завжди казала і ще раз повторюю, чим менше спецій, тим смачніша страва. Страва має смакувати тим, чим вона наповнена. Помідорчик, рибка. Ми робимо кисло-солодке, значить є ізюм, дуже смачний так само. Так що все має бути в натуральному виді. Тоді страва буде така, як потрібно. Нічого не перебільшувати, нічого не, не додавати лишнього, і тоді страва буде дуже і дуже смачна. Коли помідорчик підтушився, вже досить так гарно підтушився, ми додаємо ізюм. Ізюм, який дасть, помідорчик має вже кислинку і має сіль і перчик. А ми додаємо зараз от саме цей смак солодощі, натуральної солодощі. То не є цукор, то не є якісь там, це є е, ува паса.
Не пам'ятаю по-українськи, по-італійськи родзинки.
Родзинки.
Та, бо я там того разу знов помилила, сказала, була ізюм, але вже мене вибачайте. То ви знаєте, то коли Радянський Союз був, то ми такі були тут дурнуваті і вчили російську мову. Але ми зараз стараємося і будемо вчити сугубо українську, тому що ми є українці. Ми є саме головна нація, яка є тепер на світі. Нас всі почали поважати і боятися, то саме головне. Так що цей, от саме цей процес, от зараз бачите, ми зараз робимо трошечки менший газ і сюди додаємо нашу червону рибку. Воно буде поступово доходити до кондиції. Ми переходимо сюди, беремо нашу червону рибку. Боже, яка красива. Той, той хвостик заберіть, туди давайте на, на уху. О! І сюди ми гарно складаємо. Ми не додаємо більше нічого, дівчатка, ні води, ні нічого. Ми додаємо рибку, яка в цьому власному соусі. Бачите, я ще так зверху трошечки. І додаємо наші гарні стейки з рибки. Ми зараз з пані Наталією вам ще покажемо одну дуже добру е, страву, яка я, я вам вже говорила, яка після рибки дуже гарно очистить вам е, смак, що ви зможете тоді їсти вже інші страви, чи м'ясні, чи солодке, чи смакувати щось інше таке, що, що не чути рибою. Для цього я принесла сюди ці гарні апельсинки, дуже гарні. І ми їх зараз будемо дуже гарно чистити. Отак от я пані Наталі покажу. Відрізаємо верх, дубки і чистимо шкірку. Але так трошки більше, щоб цього білого в нас не було, щоб, бо воно є гіркувате. Я покажу вам ще один трюк, як робиться декорація до риби або до м'яса. З лимону. Раз, відрізали. І його можна робити і зразу з цілого лимону в нас робили, але і таким самим. Воно виходить як роза. Забираються ті шматочки. Я вам поясню, чому воно є вигідно таким от, тому що ці от шматочки ми можемо додати до коктейлів, до всього, що хочете, навіть до тої самої рибки. А от е, такому, коли ви робите і ставите на стіл в такому от стилі, коли ви даєте зверху на рибу е, лимон, він вам не буде прискати всі в різні сторони. Рибка пахне так, що аж
Камера то не передасть.
Камера цього не може передати, тому що цей сік, що тут утворився з рибки, то є свіжачок такий. Тільки злапана рибка в наших озерах, там, де ф-, е, форелька Клаб, в селі Плугів, дівчата, хлопці, там можна навіть їхати на рибалку і відпочити. Я попробую, посмакую. Супер. Не треба більше солі, тому що риба має вже свій смак такий, і коли пересолюєш, воно тоді, ну, сильно дуже буде. А то буде зараз така красота, побачите. М. Зараз ми з пані Наталією будемо вам нарізати цю смакоту, ту казку, яку я вам обіцяла після рибки. Її можна і з рибкою навіть додати, як салат, але е, цей салат, як ми, можна їсти і окремо. Ріжеться шматочками, такими е, слайсиками, не дуже грубими і не дуже тоненькими. Тільки забираємо звідси кісточки, щоб вони не гірчили. Ми з пані Наталією зараз вже гарно порізали, поскладали наш апельсин. І е, я вам хотіла ще е, сказати, для того, щоб дати ще більше смак свіжості, я даю трошки петрушечки і трошки листочків м'яти. Порубала їх і зараз е, посиплю. Отак. Небагато. Чисто для того, щоб дати смак е, свіжості такої з м'ятки і з петрушечки. Воно то є завжди все дуже-дуже корисне. М'ята взагалі-то заспокоює нервову систему, щоб ви знали.
Mm-hmm.
І смачна. Тепер сюди йде букваль, буквально ложка олії зверху ми поливаємо оливковою. Я думаю, що зараз всі мають оливкову олію. Та вона, в принципі, є зараз і одна ще хороша олія, то є ляна, яку так само можна сюди давати. Після цього я візьму трошечки сольки, даємо сюди трошечки чорного перцю і капельку солі, буквально капельку.
Апельсини солені ще не їла.
Ну, то попробуйте. Поставимо сюди такі гарні в нас є лимончики. І так само їх зробимо зеленими. Але їх не треба вже буде нічого. Все. Оце є наша страва, яка буде їстись після рибки. Дуже смачно, оригінально. Е, звичайно, з непривички може, то може показатися, що то щось таке дуже дивне. Але я вам, повірте мені, що воно є досить оригінально і смачно. Так що покуштуйте і потім напишете Юрі, нашому кореспонденту, як вам сподобалася наша аранча кандіта.
Зараз ви вже бачите, наша рибка дійшла до повної готовності. Ми її не будемо так розварювати, щоб вона розповзалася, але вона є готова. Якщо ви замітили, що сюди не пішло навіть два грама води, тут є тільки помідори, чесничок, е, ува паса, то є родзинка наша і рибка. Більше нічого. В кінці я можу дати, ну, ще капельку, так, щоб дало ще смак. Я дам трошечки петрушечки. До, до рибки петрушка, то дуже добре. Але ми потім ще зверху дамо для декорації. Зараз я рибку перенесу на стіл, оформлю, і ви подивитеся, як гарно вона буде виглядати в нас на тарілці. Отака в нас вийшла чудова страва. Ми для прикраси зробимо трошки малюночків. Ми зараз будемо трошки декорації робити, але буквально капелюнечку. Чисто так, щоб, щоб тарілка не була пуста, то ми її дуже гарно так от помазаємо. Це є оцет бальзамічний, фруктовий, який дуже смачний. І ми сюди будемо зараз викладати нашу рибку. Такі гарні шматочки. О, дивіться, смакота. О, один, дивіться, яка краса. То нічого, що він трошечки так, тому що то є риба, там, де тоньше, воно і дає такий свій. А сюди ми зробимо такий, як то кажеться, каскад з зелені, який буде доповняти. Можна дати кунжут, який так само зовсім не шкодить, і трошечки орішків миндальних. Прошу, це є наша страва, основна, яку ми сьогодні готували. Це є наша червона рибка.
Зараз будемо всі фоткатися.
Золочівський район, село Плугів, Форелька Клаб. І готовилося це все, друзі, в нас на закутку. Так що до дівчаток вони вас будуть годувати саме смачними стравами, натуральними. Наші дівчатка молоденькі, то не є люди старшого віку, які привикли до совдепії, а то є сама молодь, і вони е, люблять нові страви. Я вас всіх люблю.
Ми зараз з пані Наталією вам зробимо невеличку прогулянку по цій, по цій красивій території, я вам чесно кажу. Можливо, тут немає таких, знаєте, там ліс, поляни, озера, але тут дуже гарно зроблено навколо, дуже з такими цікавими персонажами. Е, ну, взагалі, чудове місце, воно все закрито, дітки тут можуть спокійно бавитися на вулиці. В них тут є велика територія, де можна робити великі забави так само. І я думаю, нам пані Наталя зараз покаже чудовий це. В них є два зали, один невеличкий і другий досить великий зал, де вони так само роблять окремі е, банкети. Пані Наталя нас проведе.
Так. Ходіть, покажу вам маленький зал. Такий наш українському стилі, красивому.
Ми зараз йдемо, та, йдемо в маленький зал, де переважно вони приймають своїх клієнтів.
Так, так, так. Ми тут переважно це все
Та, це чисто український стиль, все вишите, все красиво, дерево, підлога дерево.
український стиль. Так, тут у нас
Ну, чудово, дійсно вам скажу, чудово, екологічно чисто.
екологічний. Так.
І переміщення досить велике, таке досить світле, що не, не, да, не давить на, на голову. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Так. Ми зараз заходимо сюди, де в них тут повністю все загорожено.
Так.
Дуже велика територія, де є і для діток місце. Дивіться, який чудовий тут є квітник. Ну, все чистенько, я вам, повірте мені, дуже чистенько. Дівчатка молодці, молодці, тому що тримають чистоту на вищому рівні.
Дякуємо.
То є наші українські дівчата, які люблять чистоту.
Так, так, так. Тут ми маємо такий дуже гарний майданчик, змайстрований своїми руками для діточок наших, щоб...
Та, та, батут спеціально, щоб дітки бавилися.
Так, так.
Ну, а це, напевно, буде арка для, для весільних таких банкетів.
Це для весільних таких процесів, для цей.
Так, так само красиво зробити.
Тут можна роз-, розписку робити, такі всякі.
Та, і розписку робити, то все гарно прикрасити, і квітами, і, і білими різними, та, накривати.
А, це все є квіти, і патіни в нас, це все є повністю, все є для цього.
І ми зараз сюди підходимо. Тут є е, гарні альтанки, подивіться, чудові, все з дерева, все в національному українському такому стилі. Прекрасні. Зелень. Бас, то не басейн, то в нас є фонтан, але з часом він буде ще й працювати і буде красота.
Фонтан.
Супер! Так що я вам чесно кажу, сюди вартує приїхати і тут відпочити. І я вам ще один секрет видам. Якщо ви хочете робити свій банкет, тут в них є великий банкетний зал, І є цей маленький зал. Так що, якщо щось, то дво, два банкети не поб'ються. Ну, але, в принципі, українські хлопці, вони такі, вони можуть і таке зробити. Тут так само для шашличка є ще один мангал.
Так.
Тут всюди зелень, зелень. Хоча ми і знаходимося е, ніби і від вокзалу недалеко, все, але красота. Тут дійсно красота. Подивіться, ще одна альтанка, де можна сховатися, щоб тебе ніхто не бачив. І там ще є третя альтанка. Ще гарніше, ще спокійніше. Так взагалі на відшибі, щоб ніхто взагалі не бачив. Ну, я вам чесно скажу, я в дикому шоці, тому що тут дуже-дуже красиво. Ой, тут так гарно.
Так, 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 так. Це зал такий для танців більш використовується, а тут ще один є зал бенкетний.
Так. Так, ми зараз зайшли в цей великий-великий зал, де вони влаштовують тут і весілля, і хрестини, і дні народження, перші великі святкування.
Дні народження, причастя, будь-які святкування.
Подивіться, як тут дійсно гарно все організовано. Тут є зал, де можна повеселитися, живу музику і танці.
Жива музика, танці.
А тут шикарніший зал. Подивіться, тут навіть якщо зробити, щоб зайшли е, молодий з молодою по сходах, головне, щоб не впали, то взагалі буде супер-трупер така е, сцена, розумієте, що ну, дуже гарно, дуже. Тут зал взагалі шик. Тут можна зробити все, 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 все.
Великий.
Супер красиво, оригінально і дуже велике місце. Сюди влізе майже двісті чоловік, я думаю.
Ні, ні, сто.
Ні, якщо гарно організуватися, то двісті.
Ну так, але це вже так <laughs>
Ви просто столи треба гарно вміти поставити, а я вас навчу так от раз, раз, раз і пішло.
поставити, ну. Ви нас навчите всьому, добре. <laughs> Без проблем, будемо вчитись, будемо вас запрошувати, будете нас вчити, організовувати.
Так що тут є місце, де організовувати суперстоли, супербанкети. Ще якщо взяти круглі столи, такі, що зверху накладні, потім можна їх розібрати і сховати, то тут можна взагалі.
Угу.
А, а ті вікна такі гарні, великі, ото дійсно красота. То дійсно красота. І а, повітря, арія кондиціоната, кажу, ну добре, повітря, кліматизація, все є.
Все є, все є.
Ну, я кажу, і головне, щоб як сходять молодий з молодою, щоб не впали. Не поїхали, так. Я вам хотіла ще показати одну річ. Тут ще є одна дуже гарна велика альтанка з шикарним виноградом, який тут росте просто збоку.
Так. Який, який захищає від вітру.
Супер, супер. Ну, від вітру. Ви дивіться, які тут гарні столики всередині.
О,
Все дерево, все, все в такому національному стилі.
знімають.
Все, ну, я, що вам сказати? Ну, красота. Шашличок жариться, покажіть, будь ласка, хлопчики, шашличок якийсь шикарний жариться.
Місце тут так спокійно, гарно, і ялиночки, і є де посидіти. Ну, взагалі супер. Як хто не хоче в залі, то на вулиці є місце гарне, таке спокійне і дуже в шикарному с- Та, а пічка то взагалі, я казала, кажу, цю пічку треба е, рекламувати, тому що то є пічка така і барбекю, і піцу робити, і там вони роблять бограч на вогні.
Дуже красивою пічкою такою українською.
І, ну, взагалі, я вам чесно кажу, то це місце таке, що для реклами і для того, щоб вони йшли вперед, працювали і заробляли ці дівчата.
Дякуємо, дякуємо, пані Таня.
Дай Бог їм тільки щастя і щоб вони йшли вперед. Пані Наталя має скуштувати цю рибку смачну.
Угу. Ну що ж, будемо пробувати ваш витвір. М-м. Чесно, дуже, дуже, дуже смачно. Дуже вам дякую, пані Таня, за такий гарний урок, <laughs> за таке навчання нас.
Це вам, дівчатка, дякую. Тут взагалі, ви бачите, тут вся їхня продукція на столі дівчат. І шашлик, який вони готують. Дивіться, які гарні шматочки, яка краса. То все тільки що було зроблене, тільки що з жару. Так що красота. І я так зрозуміла, що ікра, яка тут є, це так само виріб наших хлопців, які так само працюють в нас в Плугові на озерах від Форелька Клаб. Так що тут очі розбігаються і більше нічого не треба. Овочі, все, м'яско, все як має бути. Узвар, наш чисто український узвар, то є сама більша смакота, яка є.
Так, так, так.
Так що дякую вам за те, що ви мені дозволили до вас прийти, вас потривожити. Але буду надіятися на співпрацю з вами.
Ми будемо завжди вам раді.
Дякую дуже.
<laughs> Щиро вам дякую. До нових зустрічей.